Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найважливіші події, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях, спробую на них відповісти. Якщо матиму відповідь, звісно, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно нам читати і важливо знати також, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, починаємо із новин про чергову атаку Росії на Харків та Харківщину. Знаємо, що сьогодні Росія завдала ракетних ударів по цьому місту та області. Знаємо про щонайменше сімох загиблих у Харкові, ще кілька десятків людей поранені. Попередньо росіяни завдали ударів ракетами С триста, повідомляють українські ЗМІ та посадовці. Зокрема, один із ударів, бачимо зараз ці кадри, прийшовся по друкарні книжок у Харкові. Маємо реакції ми західних посадовців, також західних оглядачів на цю чергову атаку росіян по Харкову. Зокрема, Мартін Гарріс, посол Великої Британії в Україні, написав, що сьогодні російські ракети влучили у друкарню в Харкові, де видавалися книжки видавництва «Віват». У відповідь українці сьогодні купують книги «Я теж», написав він. Reuters пише, що війська Москви зараз все сильніше завдають ударів по Харкову, місту з мільйонним населенням, поки намагаються здійснити наземний штурм прикордонного регіону та розтягнути українську оборону на східному фронті, пишуть журналісти. Володимир Зеленський, каже Reuters, дорікнув міжнародним партнерам України за те, що вони не надають достатньо систем протиповітряної оборони і не дозволяють Україні використовувати надану зброю для ударів по ракетних установках всередині Росії, пише видання. Джиммі Раштон, це оглядач, звертає увагу на те, що українці точно знають, де розташовані російські пускові установки С триста, якими сьогодні, ймовірно, обстріляла Харків. Українці мають західну зброю, яка має дальність і точність, щоб ці установки знищити, але вони не можуть цього зробити через обмеження, введені Сполученими Штатами. У результаті загинуло ще семеро українців, пише оглядач. Люк Гардін, це журналіст Guardian, пише, що сьогодні Росія атакувала друкарню мого видавця, видавця моїх книжок в Україні, «Віват». У Харкові є загиблі та поранені колеги, мої співчуття. Це ще один доказ того, що Кремль хоче знищити українську культуру та літературу. Це фашистський проект, пише він. Наші журналістки поспілкувалися з Люком Гардінгом, будемо мати більше можливо інформації, тому чекайте його інтерв'ю на «Голосі Америки» незабаром.
Еммануель Шас, журналістка Франс двадцять чотири, звертає увагу на те, що книгарня «Віват» у центрі міста продає книжки українською мовою. Тут збираються і інтелектуали та молодь, щоб поговорити про українське мистецтво та літературу. Ця війна спрямована на викорінення всього того, що визначає Україну. Пише вона. Ось такі маємо зараз реакції на Заході на чергову атаку росіян на Харків і Харківщину, яка в тому числі прийшлась на друкарню книжок. Тим часом Нью-Йорк Таймс пише, що Державний департамент на чолі з Ентоні Блінкеном намагається переконати Білий дім зняти обмеження на застосування своєї зброї Україною. Пише видання, що, зокрема, Блінкен пропонує дозволити Україні використовувати американську зброю для ураження пускових майданчиків на території Росії безпосередньо за кордоном з Україною. Після свого візиту до Києва минулого тижня Блінкен докладає зусиль, щоб вплинути на адміністрацію президента Джо Байдена, пише видання. Держдеп каже зараз, що ми цю чуємо ці коментарі публічні, що е, не заохочують та не сприяють ударам Росії по ударам України по території Росії. Втім, рішення, е, кінцеве рішення, як цю зброю використовувати за Україною, це ті слова, які ми повторно чуємо від Ентоні Блінкена. Своєю чергою в Пентагоні, в Білому домі трохи інакші коментарі лунають. Коли ми ці питання ставимо, то чуємо відповідь, що в Пентагоні не підтримують е, ударів таких і вважають, що надана зброя має використовуватися в межах суверенної території України. Тобто є трохи це різноголосся. Якщо насправді те, що Нью-Йорк Таймс пише, правда, то це може пояснити різне формулювання, яке ми чуємо від державного секретаря, від міністра оборони Сполучених Штатів та інших посадовців, які ми чули минулого тижня. Будемо стежити за цим. Сподіваємося, отримаємо роз'яснення від державного департаменту вже незабаром. Ми зі свого боку над цим працюємо. Та зі своє, свого боку також повідомляють американські ЗМІ, що США планують оголосити черговий пакет військової допомоги вже найближчим часом. Ймовірно, це може відбутися вже завтра. Йдеться про пакет озброєнь на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів у п'ятницю. Це поки що повідомлення у ЗМІ. Втім, ми стежимо за цими повідомленнями. Як тільки США оголосять якесь нове озброєння для України, ми про це також вас повідомимо. Тим часом ми знаємо, що політичний тиск на адміністрацію може чинити і вчинить зі свого боку американський конгрес. Представники обох партій звертаються до Білого дому, аби цю політику, політику щодо ненанесення ударів по території Росії переглянути. Детальніше про це поговоримо з нашою кореспонденткою Конгресу Катериною Лісуновою, яка багато про це говорила з американськими конгресменами, знає більше вона. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до цієї розмови.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Катю, знаю, що ти говорила про цю тему і з демократами, і з республіканцями. Зокрема, тобі вдалося вчора поспілкуватися із спікером Джонсоном. Думаю, багато наших глядачів цей коментар бачили, багато його поширювали. Розкажи про вашу вчорашню розмову, Катю, зі спікером. І чи розходяться зараз позиції демократів та республіканців у цьому питанні?
А загалом я поспілкувалася з лідерами як республіканської, так і демократичної партії. Окрім, окрім спікера Джонсона, я також задала запитання на прес-конференції е, очільнику фракції демократів у Палаті представників Піту Агілару. І зазначу, що загалом розбіжності між демократами і республіканцями полягають у тому, що демократи, принаймні лідери е, партії, так чи інакше е, вимушені в певному сенсі захищати позицію адміністрації, тому що це позиція президента країни, який представляє демократичну партію, навіть якщо вони особисто можуть не погоджуватись із такою забороною. Відтак, коли я задала це запитання Піту Агілару, то він не відповів чітко на це запитання, не дав чіткої відповіді, що він підтримує зняття цієї заборони щодо використання американського озброєння на територію Російської Федерації, але сказав, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати надавати оборонну допомогу Україні і надавати озброєння. Натомість більш вільніші у своїх заявах республіканці. Зокрема, це тому, що республіканці є опозицією до адміністрації Байдена, і вони схильні, в принципі, політично бути більш критичними щодо заяв, позицій або дій адміністрації Байдена, тим паче під час передвиборчого року, коли зараз Сполучені Штати Америки чекають на передвиборчі перегони як до Конгресу, так і, власне, на президентське крісло. І так, коли я спілкувалася вчора із спікером, я, власне, очікувала, що його позиція буде схожою на те, що він заявив, тому що ще минулого тижня я спілкувалася із провідним республіканцем, очільником комітету із міжнародних відносин Палати представників Майклом Макколом, і їхні заяви, що цікаво, дуже корелюються. Як відомо, що Майкл Маккол навіть виступав разом із спікером перед тим, як спікер анонсував, що винесе на голосування допомогу Україні. І в певному сенсі видно, що їхні заяви так чи інакше корелюються, і спікер заявив, що він вважає, що обмежувати Україну у використанні наданого озброєння є поганою політикою, і що саме Україна має вирішувати, як воювати, яку страте-, якої стратегії дотримуватись у цій війні. Пропоную послухати, власне, заяви лідерів, як республіканців, так і демократів, із якими я учора спілкувалася.
Uh, your colleagues from House Intelligence Committee, they just released a statement in which they're calling for administration to allow Ukraine to use American weaponry on the military targets uh, on Russian territory.
Ваші колеги з комітету з розвідки оприлюднили звернення до адміністрації, в якому закликають дозволити Україні використовувати американське озброєння проти воєнних цілей на території Росії. Яка ваша позиція щодо цього? Зараз українці потроху отримують зброю, але також мають і обмеження щодо її використання.
Would you support that? Because right now they have weapons, but they have restrictions to use.
I, I think we need to allow Ukraine to prosecute the war in the way they see fit.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне.
They have, um, they need to be able to fight back, and I think uh, us trying to micromanage the effort there is, um, is not good policy.
Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Your colleagues from House Intelligence Committee yesterday released a letter in which they called the administration to allow Ukraine to use American weaponry against military targets on Russian territory.
Ваші колеги з комітету з розвідки оприлюднили звернення до адміністрації, в якому закликають дозволити Україні використовувати американську зброю проти воєнних цілей на території Росії.
They start to get the weaponry, they have restrictions how to use that.
Зараз українці поступово отримують озброєння, але мають обмеження щодо його використання. Чи ви підтримуєте такі заклики?
Would you support that effort?
І якщо так, як саме Конгрес може допомогти українцям зняти цю заборону?
And, and if yes, how Congress may help Ukrainians to achieve this goal, to lift this ban?
Uh, the, the most important way
Найважливіший спосіб допомогти нашим союзникам в Україні у боротьбі за їхню свободу – це підтримати їх війська. Ми це зробили. Додаткове фінансування національної безпеки має велику користь для їх боротьби за свободу. Координація та обговорення у військовій сфері будуть продовжуватися. Ми очікуємо, що це продовжуватиметься на додаток до ресурсів, які їм надаються. Але важливо, що вони мають ресурси, щоб виграти цю війну та захистити себе як демократію в регіоні. І ми продовжимо забезпечувати їх цими ресурсами.
Катю, почули ми це слова лідери партії. Як щодо представників інших, так, демократів, республіканців, американських конгресменів, чи помітила ти якісь зміни в їхній позиції цього тижня порівняно з тим, що вони говорили в минулому тижні?
Саме так, Остапе, щойно ми почули, власне, лідерів, але я поспілкувалася також із різними республіканцями та демократами у Палаті представників і дійсно помітила зсув у заявах безпосередньо демократів. Якщо республіканці, власне, корелюються з позицією спікера, то серед демократів можна помітити ту саму тенденцію, про яку ти згадував щодо е, Держдепартаменту і щодо Пентагону, коли заяви в певному сенсі відрізняються. Відтак, е, в, на відміну від того, що заявляли мені е, демократи минулого тижня, на цьому тижні одні з провідних демократів, зокрема співголова комітету із міжнародних відносин Палати представників Грегорі Мікс, заявив, що Україні потрібно надавати озброєння і потрібно робити все, щоб вона перемогла, і не сказав, що не, що не треба знімати цю заборону. Він сказав, що, власне, план того, що має робити, що має або не має робити Україна, ми не маємо озвучувати публічно, щоб, так би мовити, не попереджати Росію про можливі дії України, тобто ймовірні удари по території Росії. Також е, інший демократ е, Адам Сміт заявив, наприклад, що він вважає, що е, зараз можна зняти цю заборону як мінімум е, в точках, які стосуються е, кордону з Харківським регіоном, тому що саме він зараз страждає найбільше, там зараз е, іде наступ російських сил, і що якщо вже і знімати цю заборону, то потрібно е, почати хоча б із цього регіону. Але є, були і такі демократи, які казали, що взагалі, в принципі, проти цієї е, заборони, навіть якщо вона політична, вважає і вважають, що адміністрація має переглянути свою політику. Своєю чергою, республіканці більше корелювались із позицією спікера і категорично казали, що треба змінити цю політику і дозволити Україні діяти за власною стратегією, використовуючи надану американцями зброю. Пропоную послухати коментарі як республіканців, так і демократів, і особливо прислухатись до позиції демократів.
I think that's time to give them the ATACMS.
Я думаю, що настав час надати їм атакамси.
I think they need to be able to strike, um, uh, particularly areas like uh, the bridge that connects Crimea to Russia, because that's what's coming up, as well as uh, those areas uh, uh, in, uh, in, in Crimea where they're storing weapons, et cetera.
Вони повинні мати змогу завдавати ударів, зокрема у таких територіях, як Кримський міст, що з'єднує Росію з півостровом, а також по районах в Криму, де росіяни зберігають зброю. А от щодо інших територій, то про них зараз не потрібно говорити.
Uh, I think other things, uh, there's no need to talk about them at this particular time because we don't need the Russians to know what they will or will not.
Бо нам не потрібно, аби росіяни знали, що українці будуть чи не будуть робити.
Ми не повинні вести війну або змушувати нашого союзника вести війну із зв'язаними руками і говорити Україні, що вони не можуть вражати військові об'єкти по інший бік кордону, які використовують проти України, коли Росія бомбить Київ, Харків та інші міста. Це просто неправильно. Такі правила бойових дій закріплюють глухий кут і не дозволяють Україні перемогти. Тому ми просто повинні продовжувати привертати до цього увагу. І я думаю, що адміністрація, коли більше людей почує про це, то вони просто виглядатимуть безглуздо, і вони це побачать. З часом вони змінять цю позицію.
I would support specifically.
Я б підтримав зняття заборони конкретно на харківському напрямку. Росіяни атакують просто з того боку кордону. І так, я вважаю, що усю зброю, яка є у розпорядженні українців, потрібно використовувати, щоб зупинити вторгнення через кордон. Я не думаю, що ми повинні проводити штучну межу. Не думаю, що це має сенс у нинішніх умовах.
We, we've been asking, we're asking Secretary Blinken the same question, why the administration is holding back on the weapon systems uh, that Ukraine not only needs to defend its sovereign territory, but to repel the invaders.
Ми ставимо держсекретарю Блінкену те саме питання: чому адміністрація стримує системи озброєнь, які потрібні Україні не лише для захисту своєї суверенної території, але й для відсічі загарбників. Ту саму проблему ми бачимо з Ізраїлем.
And uh, it's the same thing, it's the same problem we see with Israel.
Адміністрація каже, що вони хочуть допомогти нашим союзникам, але керує на мікрорівні стратегією війни і зв'язує руки нашим союзникам, замість того, щоб дати їм зброю та спорядження, необхідні для справжньої перемоги та відсічі загарбників.
The fact that the administration says that they want to help our allies, but uh, micromanages the, the strategy and handcuffs our allies instead of giving them the, the, the weapons and material that they need to actually win and achieve victory and
Не просто стримувати, а відбити загарбників – це те, що їм потрібно.
Yeah, I, I think the ban is
Я думаю, що ця заборона ускладнює досягнення нашої спільної мети, яка полягає у тому, щоб перемогти Путіна та продемонструвати наші принципи.
achieve our mutual objective, which is to defeat Putin uh, and demonstrate uh, our principles.
Моя відповідь – так. Я вважаю, що це смішно дозволяти ворогові запускати ракети та бомби просто через кордон, не маючи можливості захистити себе.
And the, the answer is absolutely. I think it's ridiculous to allow uh, their adversary to launch missiles and bombs from just across the border and not being able to defend themselves.
Так, це має змінитися.
Думаю, вичерпні ці коментарі. Катю, дякую, що питаєш про це конгресменів. Є запитання від одного з наших глядачів. Тарас питає, якщо раніше допомогу Україні блокували республіканці у Конгресі, то чи тепер повноцінне використання цієї зброї блокує Байден та Салліван? Ми знаємо так, що політика і це обмеження, воно залежить від рішення Білого дому, тому можемо говорити так, що те, чи як воно буде змінюватися, залежатиме також від рішення у Білому домі передовсім і від Ради з нацбезпеки в тому числі. Радником, знаємо, також є Джейк Салліван. Катю, у мене питання щодо цього також є. Як Конгрес може тут вплинути на Білий дім зі свого боку і які механізми використати, щоб, можливо, переконати Білий дім цю позицію змінити?
Якщо, зрештою, законодавці вирішать піти на такий крок?
Саме так, Остапе, тут треба пам'ятати, що е, Конгрес є законодавчою гілкою влади, а Білий дім є виконавчою гілкою влади, тобто це різні е, ступені політичної влади. Е, але тут е, варто не забувати, що немає такого законодавчого, законодавчої норми, яка би мала заборону Україні використовувати американське озброєння проти російських е, цілей, е, воєнних цілей на території Росії. Фактично, це політичне рішення адміністрації Байдена. І як стверджують законодавці, з якими я спілкувалась, тиск на адміністрацію Байдена має бути, власне, зі сторони Конгресу саме політичним. Тобто це озвучення публічних заяв. І про це, зокрема, ми почули в коментарі республіканця Дона Бейкона, який пояснив, яким саме чином Конгрес може чинити тиск на адміністрацію Байдена. Зокрема, він сказав, що це, це полягає у винесенні на публічний рівень а, цього обговорення, публічного озвучення а, того факту, що існує така неформальна політична заборона. І зазначу, що я спілкувалась із звичайними американцями, які стверджують, що вони, до прикладу, коли ця історія, це питання почало підніматись в публічному рівні, вони вперше почули, що існує така заборона, політична заборона використовувати американське озброєння проти воєнних цілей на території Росії. І відтак такий публічний тиск може привернути увагу звичайних американців, які в переважній більшості не знають про ці обмеження на українській стороні. І фактично це є політичним тиском, коли виборці, самі американці, можуть підтримати цю позицію, і це може бути одним із важливих тисків на адміністрацію Байдена.
Катю, дякую тобі за твою роботу, за ці пояснення. Будемо стежити за наступними коментарями конгресменів з цієї та іншої теми. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Продовжуємо тему. Знаєте, ми чуємо позиції Сполучених Штатів. Важливо дізнатися, що говорять європейські країни. Про це знаємо, що зараз українська влада посилює свої прохання до західних партнерів, до США, до європейських країн, щоб вони краще допомагали Україні захищатися від російської агресії, посилювали свої військові, військову допомогу, також не ставили заборони на використання тієї зброї, яку вони надають. А чи чують ці українські заклики у Європі? Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. А, Богдане, про позицію США ми багато говоримо в наших програмах протягом цього тижня, минулого тижня. Ми, здається, вже різні чули е, ці, ці заяви, з різних кутів її висвітлили. Цікаво, чи е, схожа позиція є у європейських країнах щодо е, застосування чи не застосування наданої, наданої зброї по території Росії. Що говорять про це європейські лідери?
Так, Остапе, я, власне, сказав би, що і про європейські аспекти ми, ми говорили, власне, про те, чи європейські країни підтримували би удари з застосуванням західної зброї по території Росії, чи взагалі удари по території Росії. Це питання упродовж понад двох років російського вторгнення в Україну поставало не раз, і Насамперед я хочу нагадати про те, що ми тут з тобою говорили і розповідали про те, як Велика Британія дуже чітко, дуже відверто від самого початку заявляла про те, що Україна має право завдавати удари по російській території, звідки Росія б'є по Україні. Чому, власне, ми зараз знову про це говоримо? Так я б сказав, що тут є одне слово – Харків. Це е, друге за населенням українське місто, одне з найбільших міст України, розташоване фактично на, е, майже на кордоні з Росією за якісь десятки кілометрів. Що це означає? Це означає, що Росія може виставляти свої е, артилерійські батареї, е, чи пускові установки, чи піднімати в повітря літаки і, е, не заходячи на українську територію, літаки можуть навіть не залітати на українську територію, звідти запускати чи гради обстрілюють Харків, чи обстрілюють, знову ж таки, так званими керованими аві- авіабомбами, чи у даному випадку, як кажуть, російські ракетні установки Ес триста чи Ес чотириста е, запустили ракети, які сьогодні вбили багатьох людей у Харкові. Ось тому зараз знову постало питання е, про те, щоб Україна не лише мала право завдавати ударів по цих скупченнях російської армії, яка готує напади на Україну, по пускових установках, по місцях розташування російської артилерії і так далі, і так далі. Отже, британці чітко заявили, що так. Про це говорив попередній міністр закордонних справ Клеверлі. Про це нещодавно заявляв, відвідуючи Київ, британський міністр закордонних справ Девід Камерон. Ми знаємо, що про це чітко і відверто заявляють представники балтійських країн, які особливо відчувають загрозу від Росії. Але пройдемося по, по інших, так мовити, важко ваговиках. Німеччина – найбільший європейський донор е, військової допомоги для України. Німеччина, напевне, є найменш, так би мовити, е, охочою, коли йдеться про такі речі, про обговорення взагалі е, ударів застосуванням е, зброї з Німеччини е, по, по російській території, е, з, в силу, зокрема, і історичних, е, історичних проблем, тобто Друга світова війна, очевидно, не новий.
В принципі, так, це, це не, не новий підхід Німеччини. Ми і, і, і чули про зброю схожі так заяви.
Фра...
Так, і, зокрема, це такі міркування кажуть, що стримують рішення Німеччини щодо надання таурусів далекобійних крилатих ракет. Франція інший, якщо можна так сказати, важковаговик, і, до речі, країна, яка надає крилаті ракети, Скальп, відповідник британських Storm Shadow. Там позиція більш, я б сказав, така, ну, французи, як пам'ятаєте, Еммануель Макрон казав, що Франція хоче використовувати щодо Росії політику стратегічної непевності. Він каже, що не обов'язково Росії треба все розповідати, що ми можемо, що ми не можемо робити у відповідь на її агресивну війну. Але нещодавно буквально було повідомлення з Парижа, що, що комітет у закордонних справах звертався до уряду для тим, для того, щоб Париж відверто, відкрито заявив, що Франція за те уповноважує застосування французької зброї в Україні для завдання ударів по, по військових цілях на території Росії.
Богдане, ти, ти згадував позицію Британії і ці слова Кемерона. Цікаво прояснити, чи це була заява для преси зроблена, чи все-таки це означало офіційну зміну позиції Лондона і надання цього зеленого світла на використання?
Остапе, нема зміни. Позиція Лондона, коли йдеться про Лондон, дуже послідовна. Тобто, як я вже сказав, ще в часи е, прем'єр-міністра, е, прем'єр-міністра Бориса Джонсона, е, ще коли е, був, був попередній уряд е, з Лондона, дуже чітко говорили про те, що Україна, захищаючись, підкреслюючи е, з Лондона, що Україна захищається від російської агресії, тому має право завдавати ударів по російській території.
Тобто знову виходить, що Лондон, по суті, бере на себе лідерство, як ми бачили раніше, з танками Challenger, з наданнями далекобійних ракет.
Лондон дозволяє собі відвертість, скажімо так, чіткість.
Тобто більше вони, та, тобто менше оцих неоднозначних заяв, які ми чуємо зі Сполучених Штатів, і більше чіткості, безумовно, це те, що хочуть чути в Україні. Богдане, ми знаємо, що українська влада, Володимир Зеленський, зокрема, в останні дні посилив свої заклики до європейських лідерів, в тому числі. Навіть, я б сказав, ці заклики є ем, з таким, з нитками е, докору, е, що недостатньо цієї допомоги. Можу розказати про це, як на ці е, заяви українського президента реагують у Європі?
Так. Так, Остапе, до речі, пам'ятаєш, як ми е, не так давно розповідали е, про об'єднання зусиль західних держав у захисті Ізраїлю від обстрілів, е, які влаштував Іран?
Багато про це говорили, так.
Так, тобто ми говорили про те, як Сполучені Штати збивали іранські ракети і дрони, що летіли на Ізраїль. Британці були в цьому задіяні, французи були в цьому задіяні, використовували свої бази на Близькому Сході, використовували авіацію і так далі, і так далі. Українці на це вказують уже тривалий час, як на те, що, ось дивіться, той факт, що, що збивали Американські літаки, американські ракети збивали іранські дрони е, і іранські ракети, не означає, що Сполучені Штати починали війну з е, починали війну з Іраном. Так само і Британія, і Франція. І тому ось зараз український президент, який готується до зустрічей з партнерами на низці зустрічей е, міжнародних великих форумів наступного місяця, зокрема, в інтерв'ю агенції Reuters, знову нагадав про те, що є приклад того, як Захід може допомагати, допомагати своїм партнерам. Так як допомагали Ізраїлю збивати іранські ракети, так само, підкреслив в інтерв'ю тепер Зеленський, е, треба, щоб збивали і російські ракети, і дрони над українською територією, захистили українське небо. Ось як він це сказав.
триста літаків росіяни застосовують по території України. Нам потрібно хоча б сто двадцять, сто тридцять літаків, щоб протистояти, протистояти в небі.
Е,
Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. П П О не можете поки що, Еф шістнадцять поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Підіймаєте їх, ми їх бачили, застосовуєте, збивайте цілі, захищайте цивільних. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може, а, вз-, підірвати газосховище, де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так.
Вочевидь, докори лунають, Зеленський не називає, але так звучить, що звертався він, зокрема, до польських партнерів, коли говорив про те, що потрібно піднімати ці літаки у повітря і збивати цілі. Богдане, чи чують ці заклики Володимира Зеленського і чи можемо говорити, що європейські країни десь оглядаються на рішення Сполучених Штатів, коли формують свої політики?
так. Звичайно. Звичайно, що озираються. Тобто, наприклад, Польща є членом НАТО. Польща не може собі дозволити дії, які потягнуть за собою відповідь цілого альянсу і, очевидно, Сполучених Штатів. Очевидно, що озираються на США. Але що сказав також український президент ось у цьому інтерв'ю, яке ми говоримо, про те, що дуже часто досі західні союзники спізнювалися з рішенням, спізнювалися з, з певними типами допомоги, занадто довго обговорюючи, занадто довго вагаючись. І, і, зокрема, він про це говорив, очевидно сподіваючись, що зрештою Захід таки прийде до правильного, справедливого рішення і, зокрема, застосування, застосування зброї по цілях у Росії. Будь ласка.
І кожне рішення, до якого ми потім всі разом приходимо, воно десь запізнюється на рік. На мою думку, я кажу, як є. Якщо би патріоти нам передавали на самому початку, коли дронів було дуже мало, коли вони застосовували ракети, і вони би бачили, що ракети збиваються, вони би бачили, що це унеможливлює їх застосування по глобальне застосування по нашій енергетиці. Не було б ніяких блекаутів. Мало того, ми би могли зберегти максимальну частину, об'єм нашої української генерації енергетики. Але є те, що є. Великий крок вперед. Але перед цим два кроки назад. <laughs> І тому нам треба трішки змінювати парадігму, розумієте?
Безумовно, чуємо ми ці заклики і критику в бік західних партнерів щодо несвоєчасності ухвалення рішення, щодо запізнення цієї підтримки, щодо того, аби ці політики, зокрема зараз, коли ми говоримо про обмеження щодо застосування зброї, що їх потрібно змінювати. Ця критика лунає не лише від України, а й а, тут, у Сполучених Штатах чи в інших європейських країнах. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку.
Дякую.
Закликаю почитати також статтю Богдана на нашому сайті. На цьому прощаємося, друзі. Дякую сьогодні вам за вашу активність. Бережіть себе, побачимося у наступних випусках брифінгу «Голосу Америки».
Завантажте мобільний